Вітаю вас на своєму каналі. Продовжую свій будівельний щоденник. І зовсім нещодавно наша ділянка виглядала ось так. Купа сміття, яке ми вивозили не один раз. І ось цю купу дерева теж ми вже змогли переробити. Як це буде і що це буде, ви побачите згодом. А сьогодні наше відео про те, як ми влаштовували садові доріжки і майданчики на нашій ділянці. Роботи почалися з того, що ми пройшлися по ділянці і визначили, де в нас будуть доріжки, де нам зручно ходити, де нам зробити майданчики і як взагалі все тут влаштувати. На каналі я вам вже показувала відео про будівництво тераси, і ось тепер наступний етап. Ми почали робити доріжки навколо нашої тераси. І доріжки зроблені таким чином, щоб залишилась відстань між ними і терасою, і там я згодом зроблю собі гарні клумби. За будинком, між парканом і будинком, ми вирішили все залити бетоном і зробити такий собі майданчик. Перед сараєм теж все вирівняли. Трактор нам вивозив стільки сміття, що ми були у шоці. Але потім все це повирівнювалося і почалася розмітка всіх доріжок і майданчиків перед сараєм. Всі майданчики і доріжки були просипані піском і зроблений каркас з арматури, тому що буде навантаження. У нас тут за сараєм проходить технічна дорога, і вона веде аж до кінця саду, до копанки. Тому робимо все надійно і одночасно прокладаємо полив для всіх клумб майбутніх. Коли всі підготовчі роботи були здійснені, вони робилися поетапно, заливалися майданчики поетапно, для того, щоб було зручно заїжджати бетонній машині. І ось таким чином все відбувалося.
На ділянці є двоє воріт. Одні для того, щоб ми користувалися ним кожен день, і другий в'їзд – це технічний в'їзд або гостьовий в'їзд. Тому для того, щоб влаштувати майданчик з цієї сторони, трактор знімає верхній шар старого асфальту. І все це вивозиться. Потім засипається так само піском, робиться каркас з арматури і заливається розчином бетону. Такий результат вийшов. Великий майданчик, дуже зручно для паркування автомобіля або проїзду, якщо це буде потрібно у майбутньому. Також зробила відмостку навколо будинку і почали розміщувати доріжки, які будуть з'єднувати наш ганок з зоною парковки біля гаражу. Так виглядала наша зона за будинком, і потім вона теж заливалася вся бетоном. Перед будинком є зона, я її називаю вхідною зоною. Ця зона, яку ви будете бачити, коли будете заходити або заїжджати на ділянку. І мені дуже хотілося за рахунок таких нерівних викривлених доріжок збільшити цей простір і створити таку уявну комбінацію, яка б дозволяла мені висадити багато рослинок і тим самим зонувати всю цю територію. На всі роботи з влаштуванням доріжок, майданчиків у нас пішло майже місяць. Це було дуже важко, складно, але наші робітники і ми все це зробили. Я зараз дуже рада тому, що цей етап ми закінчили і взиму ми вже йдемо з доріжками, бо ми вже переїхали на цю ділянку і гуляти з собаками по такому покриттю набагато легше для мене з приводу того, що в будинок вже не так багато сміття несеться. Бо коли тут не було нічого, собаки гуляли, на лапах був пісок, потрібно було їх постійно мити, чистити, і все одно в будинку було багато сміття.
Зараз я вам покажу.
Показую вхід у будинок через підвал з вулиці. Раніше він виглядав ось так, а тепер він виглядає таким чином. Ми зробили з одної сторони сходи, з іншої сторони спуск для того, щоб можна було завозити щось садовими возиками.
І далі йдемо, прогуляємось, я вам покажу, як це все влаштовано. По праву сторону у нас зона клумби біля тераси, по ліву це центральна буде клумба. Далі у нас йде двометрової ширини такий майданчик біля сараю і ось така доріжка, по якій ви можете пройтись навколо будинку. Цей майданчик двометровий ми зробили спеціально таким широким, щоб було зручно щось возити у сад, в зону городу позаду мене. І ось так це виглядає з іншої зоні.
В цій сторони.
Ми плануємо зробити зону відпочинку, зону кострища та гойдалок. І все гарненько оформити рослинками. Мені дуже кортить вже почати саджати рослинки, але я не можу цього робити, тому що фасад тераси ще не дороблений.
Та й
Взагалі дуже багато роботи попереду, але все це ми перенесли вже на наступний рік. Взимку ми йдемо з таким результатом. Я вважаю, що це класний результат. І попереду в мене планування всіх моїх клумб, які рослини, куди посадити. Для цього я оплатила консультацію і сподіваюсь, у нас вийде класний результат після того, як ми все це вже обговоримо. І в останній момент ми вирішили зробити ось цю доріжку, яка з'єднує два майданчики для парковки.
також затвердимо.
Як бачите, вже у нас є великий майданчик перед гаражем, який ми плануємо потім накрити теж дахом, для того, щоб влітку не нагрівалися машини. І я вже зробила свою першу клумбу, але про це вже зовсім інша історія, і побачите це в наступних відео.
На цьому
Я буду завершувати своє відео. Дуже вам вдячна за увагу, за коментарі, за ваші лайки, питання. Якщо є питання, задавайте, буду намагатися відповісти. А зараз я з вами прощаюся. Всім мира, добра і до нових зустрічей. Пока-пока!